Купи зустріч, допоможи дітям зі шкіл-інтернатів. Під такою назвою проходить акція зі збору коштів для вихованців дитбудинку. Цього разу грошова допомога буде направлена дитячому будинку села Нижній Бистрий Хустського району, у якому виховується 114 дітей.
Хто робить цю акцію, тобто подібні акції вже проходили в нашому місті. Бачачи їхню дієвість, вирішили повторити. Сенс акції заключається в тому, що ми продаємо зустрічі з людьми. Тобто не людей, <laughs> а саме зустрічі з ними. Тобто, ставши нашим лотом, скажімо так, ви зобов'язуєтесь зустрітися з людиною, яка купить зустріч з вами. І навпаки, якщо ви купляєте, ви зобов'язані оплатити цей лот.
За умовами акції добровольці виставляють своє фото в соціальних мережах. Після ведеться інтернет-аукціон за зустріч з цією людиною. Формат зустрічі не обумовлений. Все залежить від самих учасників. До подібних акцій молоді люди долучаються залюбки, бо це чудова можливість подарувати дітям радість, витративши на це всього лише годину свого часу.
Это очень такая благородная акция, это помощь детям и осуществить какое-то маленькое желание таких детей, которые, ну, в силу некоторых обстоятельств, они, к сожалению, многого лишены, они многого не видели, и подарить им приятные эмоции, это очень приятно на самом деле, делать вот их счастливыми.
Для багатьох це вже не перша участь в такій акції. Мотивація в кожного своя.
Почему бы и нет? То есть это хороший шанс сделать детям что-нибудь. Вот и все. Да, я уже брал, это было очень интересно, весело, было очень много собрано средств, людей очень много поехало, очень много сделали помощи. То есть я был бы очень рад, если бы это бы еще раз бы вот такое бы повторилось.
Акція розпочалась 5 березня і триватиме до 5 квітня. По її завершенню відбудуться самі зустрічі. Вже тоді можна буде підрахувати кількість зібраних коштів. Організатори сподіваються, що грошей вистачить на те, щоб подарувати радість дітям.